Вітаю всіх! Хочу зробити коротенький огляд нового велосипеду від фірми Scott. Це Aspect 930 24-го року випуску, рама XL, колеса 29 дюймів в блакитному кольорі. Значить, прийшов він ось в такій великій коробці. Коробка чомусь трек, але велосипед Scott. Він був майже повністю зібраний, тобто колеса, все-все-все було на своїх місцях, тільки педалі треба було прикрутити. Ну і кермо, воно було повернуто боком, його треба було виставити і теж закрутити. Огляд роблю тільки для того, щоб, може, хтось хоче купити собі щось схоже і хоче побачити, наприклад, як виглядає саме цей колір. Я не думаю, що камера передає той колір, який є насправді, бо я так бачу, що на телефоні в мене він якийсь блакитний, а справді він такий, ну, блакитний, я не знаю, з домішками трошки зеленого, але колір дійсно гарний. Є ще чорний, але чорних не було в продажу. Ну, давайте покажу вам, що тут є. Задня перекидка система стоїть Shimano Deore. Так само і спереду тут теж Shimano Deore. Попереду дві зірочки, позаду 10 зірочок, тобто всього тут 20 передач. Педалі Shimano Deore. Так, давайте трошки по рамі. В принципі, тут такого нічого незвичного. Логотип фірми Scott. Гідравлічне гальма теж фірми Shimano. Перекидки так само шимановські. Вилка тут хід 100 мм з можливістю блокування. І блокування воно винесено на кермо, тобто можна її блокувати прямо на ходу, і так само можна її розблокувати. В принципі, більш нічого такого незвичного тут немає, саме так він виглядає. Дизайн — це класична рама фірми Scott з такою характерною горбинкою. В принципі, мені подобається. Колеса фірми Kenda — це якась універсальна модель. Я так розумію, що вона і по бездоріжжю, і в місті буде гарно себе поводити. Так, що тут ще? Тут можна на цій вилці налаштовувати цей відскок, наскільки швидко або повільно вилка буде повертатися назад в своє положення. Так само тут можна налаштувати м'якість або жорсткість цієї вилки. В принципі, більш нічого незвичного тут нема. Ось такий велосипед, це 24 рік модель.